Отже, пане Володимире, чи було це рішення політичним, чи це суто через події на фронті?
Це рішення суто політичне. Справа в тому, що генерал Залужний своїм інтелектом, своєю такою харизмою застив Зеленському. І це означає, що Зеленський думає про другий термін. Але суспільство не думає про другий термін Зеленського, і Зеленський це відчує найближчим часом.
Стосовно другого терміну, неодноразово західні медіа поширювали інтерв'ю різні Залужного з натяками, що нібито якісь там опитування проводили, де українці цілком би хотіли голосувати за Залужного. Що ви думаєте з цього приводу?
Для того, щоб голосувати за Залужного, повинні бути обставини для голосування. Але насправді Залужний, навіть якщо сам не піде в політику, він в будь-якому випадку вже виступив своєрідним криголамом, який, по суті, ну, я б сказав, зсередини розірвав оцей спрут імені Зеленського і змусив їх рухатись, тому що на тлі зростаючої довіри до генерала Залужного оточення Зеленського не має що запропонувати, ніякої ідеї. Але вони досить грамотно цю ситуацію використали. В чому суть? Вони зробили, так би мовити, ну, перекидання ігрового <laughs> стола, м'яко кажучи, і вони зарядили абсолютно інший сценарій. Зараз про помилки політичної влади будуть менше говорити, тому що буде увага суспільства прикута до нового генералітету, до їх дій, до успіхів чи поразок. Тому ми на певний момент забуваємо про корупціонерів Зеленського. Але ненадовго. Ситуація зміниться досить швидко, і суспільство знову заскавулить, просто завиє від люті, тому що яйця квадратокілометри по 17, 22 і 50 будуть падати на наші голови шокуючою інформацією, а війська будуть запрошувати волонтерів все більше продуктів, все більше одягу, ну і все більше безпілотників.